Вітаю! До уваги Audi e-tron 55 Quattro. Свіжопригнаний з Німеччини. 20-го року виготовлення, пробіг має 43 тисячі, оригінальний підтверджений. Всі сервіси проводилися виключно у дилера Audi. Ось так виглядає, гарний синій колір, Navarrablue називається. І що саме цікаве, він дуже класно грає з цим сріблом. Так, переливається. Отже, автомобіль має гарантію на батарею 160 тисяч пробігу або до 8 місяця 28 року. В хорошому, дуже доглянутому стані, без жодних нюансів, ні технічно, ні візуально. Кузов абсолютно не фарбований. Має дуже багату комплектацію, вартість нового становила понад 116 тисяч євро. Машина дійсно дуже цікава. На сонці колір грає просто супер. Отже, маємо по комплектації. Зараз покажу одразу VIN-код, кому потрібно. Є проекція на лобове скло, акустика Bang & Olufsen. Фари матричні з динамічними поворотниками, звісно, зі всіми цими функціями вирізання зустрічного, попутного транспорту. Ось такі гарні колеса 21-го радіусу з алмазною шліфовкою на літній гумі. Шкода, що тут умови такі болото наліпилося, але гума там ще хороша. До речі, буде під відео в описанні посилання на об'яву, там буде детальна інформація, фотографії. Тож переходьте, дивіться. Отже, далі по комплектації асистент нічного бачення, камери 360, парктроніки 360, має віртуальні дзеркала, безключовий доступ на всі двері, має подвійні склопакети в передніх дверях, задніх дверях і навіть в цих вікнах. Як бачите, сидіння максимальні з масажем, 7 режимів масажу. Сидіння передні, так само і пасажирське. До речі, можете оцінити стан. Вон з пам'яттю воно. Звісно, водійське також, вентиляція, підігріви, все це є. Бокові оці подушки регулюються електрично, підколінний валік теж вперед-назад рухається електрично. Коротше, самі максимальні сидіння. Електрокермо. До речі, оце кермо, як на мене, саме найзручніше за рахунок оцих поличок.
Ось так виглядає дверна карта. Акустика, пам'ять, кнопки під алюміній, розширений шкіряний пакет, шкіра валькона натуральна, це не дерматин. Також на торпеді. Ось тут. Тут. Має панорамний дах, чорну стелю. Зараз ще дещо продемонструю. Детальні карти України, навігації. Камери 360, можна 3D-проекцію виводити. Хто не в курсі, то ось так воно виглядає. Автомобіль має максимальний набір асистентів. Все можливі, які тільки були, все є доступне. Тобто асистент сліпих зон, утримання в смузі, розпізнавання дорожніх знаків, адаптивний круїз-контроль, сама гальмує, виїзд з парковки задом, проїзд перехресть. Коротше, все це є на борту. Клімат-контроль маємо чотирьохзонний. Зараз перейду назад, продемонструю задній ряд сидінь. Ще покажу водійське ось. Можете бачити, в якому воно стані. Стан наближений до нового. Задній ряд. Тут, до речі, алькантара. Заднє сидіння теж з підігрівом, чотирьохзонний клімат-контроль. Все в хорошому стані. Ще покажу багажнику. Easy Open. Тут сіточка. Тут маємо докатку, фаркоп, аптечка, сабвуфер на акустичну систему. Кришка, як можете бачити, без пошкоджень. Зачиняється теж ногою. Задні ліхтарі світлодіодні з динамічними поворотниками, як бачите, чи каскадні, як ще називаються. Ось такий є трончик.
Спереду ще покажу, тут також має зарядне тут на 11 кВт. Всі проводи, перехідники. Під цією полицею там знаходиться компресор, домкрат і ключ на болти секретки для коліс. Майбутній власник буде дуже задоволений даним автомобілем. Дякую за увагу, всім мирного неба, па-па.